Всім привіт, з вами Іцука на каналі ozi dot social. Сьогодні ми будемо е, ролити самоцвіти, маємо тисячу. Ще перед тим розкажу, що взагалі, що будемо сундучки відкривати. Таке маленьке відео, маємо кучу всякого хламу. Що ж, почнемо продавати. Зробимо своє перше місце. Взагалі давно не знімали. Ось, сундучки маємо, так що почнемо перше. Ходимо тепер тільки на четверту месу. Бо на четвертій месі дають самі кращі призи. Це, звичайно, важче, але з нашими героями вже можна ходити. О, перший раз карта з обнови квесту. Ми, напевно, її зразу і використаємо. Може, а може потримаємо на потім. Головне її не продати. Що ж, невеликі призи. Перед тим у нас був містич... містичний та містичний сундук нам випав. З нього випали кристали. Здебільшого ходжу на цей, на четверту месу, того що, тому що that is why, <laughs> тому що там найкращі призи. І здебільшого падають кристали, які мені дуже потрібні, бо я прокачую героїв. Е, купляю ніндзя, зараз я хочу перейти на вісімдесят тисяч сили. Зараз ми бачимо, падають руни, скорость руни на скорость біг, руна ожога, ожога. Я так і скільки дивився різні відео, які всіх там Андрій Рильов, а, і Titan Spell показував, той ес чотири, тобто багато чого помінялося в ігрі. Не знімали. Чому не знімав? Маю навіть прошу вибачення, тому що дійсно не маю часу. Нема просто часу знімати відео, тому що дуже багато роботи. Ми зараз розвиваємо, запускаємо нарешті вже. У нас є персонал для ozi dot social, і він працює над тим, щоб чим цікавіше зробити цей проект, забезпечити його підтримку. І наразі ми не маємо часу знімати відео. Але відео наш канал не буде закидатися, він буде розвиватися в подальшому, правда, чуть-чуть зараз треба його призупинити. Знаю єдине, що наразі, якщо будемо рахувати з тих рун, це руни, саме краще це руна замедлення, ну, звичайно, берсерк, реанімація, але вони не падають з таких. Е, так що, хлопці, дівчата, збирайте. Так, відкрили тридцять ми рун, мішків з рунами. У мене є чотирнадцять пакетів. Ну, то на ману нормально. Що ж, давайте глянемо, чим... Так, мені перше треба скласти на... Є? Нема. Тільки одна, блін. Так, що у нас є? Третя є в нас, щоб скліпати. Одна. Жесть. Взагалі, от я поставив на дракона руну стойкості, на Дракулу стойкость поставив. Дуже класно. Він зі стойкостю гарно себе показує. Так, тут бастіон поставив на шапку. Рекомендували, що дуже класно. Ну, дійсно, вона валить трохи. На діда я поставив смертельний удар в три рази більше, йому якраз нормально.
Так, що в нас далі? Що? Давайте переходити до цього ролу. У нас є... Мало бути три місця. Ага, ясно, я ж купив ще. А, скільки у нас кристалів? сімсот п'ятдесят п'ять кристалів. Ну що ж, давайте будемо ролити. Все-таки треба вибити. Ех, кого мені треба? Бульдозера мені треба вибити, треба рицаря смерті, ну і фею, як заохочення. Можна, звичайно, мінотавра. Я бачу, система має багато багів, так що якщо мінотавр випаде, це буде ще прикольніше. <laughs> Ну що ж, почнемо. Стандарт по п'ять секунд. Рахуємо вголос, щоб було видно і чутно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, початок суперовий, як завжди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тритон. Ну що ж, що можна сказати? Хрень, <laughs> що я можу ще сказати. <laughs> Я зараз прокачую на сімку, до речі. Купідон сім з дев'яти, талант ми не міняємо, поки хай качається. Поки всі на сто шістдесят, ну і плюс нема нормального таланту, йому тільки, тільки реанімація підходить, все. Тут п'ять і п'ять, теж нічого не змінилося, не міняли. шість дев'ять, два також нічого не міняв, він же майже на сто п'ятдесят п'ятому рівні. Дракона качаємо на сім, п'ять і п'ять смертельний удар, супер, чотири. Сімка теж майже сто п'ятдесят п'ятий вже. Ареса ми качаємо, будемо качати після дракона, коли дракон візьме сім, сімку. Тоді потім і шапку будемо, і дідока, дідуся будемо нашого качати. Що ж, вертаємося до наших самоцвітів і стараємося вибити щось толкове. Шаман. Шамана використовують як різака на всякі... Колись дуже використовували його на боса, але зараз його взагалі не використовую. Тому що, ну, безполезно його використовувати на боса. Блін, що за фігня? Раз, два, три. Ну, жесть. Два найомних убійця. Ну це капець. Казали, казали, говорили, рахували і все-таки довели до того, що все-таки адміністрація дуже жорстко зрізала вибивання легендарок. Ну, палач, бачите, тисяча двісті і нічого, ну, взагалі. Палач хоч з п'ять і п'ять, жесть, нічого нема. Бачите, тисячу, тисячу самоцвітів. Багато було розмов і навіть в тому контакті самому ж там кіпіш робили, що Торетто там ду-ду-ду, все там печалька, його забанили, всіх банять, там гільдія Фріаров, що вони там всі такі злизані з адміністрацією, але що народ ви хотіли? Звичайно, що вони будуть злизані разом з адміністрацією, тому що топова гільдія, понятно, що вони там пишуть до тих і вони донатять, так що тут нічого дивного, тому що вони В тому, що вони разом працюють з адмінами, я нічому не дивуюсь, тому нема що плакатись. Всі, хто говорить, що це фігня, що це пі... дурня, печаль і все тому подібне, хлопці, це є просто такі самі слимаки, які хочуть мати такі самі там безкоштовні героїв получати. Дайте нам героїв, ми теж вам розкажемо. Ну, всім всім ясно, що це є слимаки. Так, далі в мене десь тут була ніндзя не прокачана, вроді. О. Так, ще давайте, напевно, перекинемо. Я не знаю, тиква чи куб когось там перекинути на сотку. Давайте. Чи діда. У них всіх хреновий талант. Я хочу просто на вісімдесят тисяч перейти, мені треба якихось героїв перекидати. Але щоб перекидати героїв, треба нормально їх вкачати. Щоб вкачати, треба проходити хвилі, а щоб проходити хвилі, треба мати час. <laughs> Хе-хе-хе. Жартую. Так, сотка в мене вже є. Хочу всі на сотку перекинути. Багато має героїв. Так. М-м, з останніх новин це я вже маю п'ятнадцятий, здається. Та, п'ятнадцятий рівень королівської битви. Так, далі. Нема в мене тих сундучків. Ну нічого, тут майже нічого толкового нема. Що далі? Зміна, квест зараз не будемо запускати. Е, ну і все. Вроді якби все. Ага, у нас проводиться набір в гільдію. Ми набираємо гравців з п'ятдесяти тисяч. Ну, сорок п'ять ще можна, допустимо, але не менше, тому що... І взагалі гільдія в нас вже розвивається. Ми вже з ним обігнали багато, багато гравців, багато гільдій потужних. І ми знаходимося на шістдесят другому місці. Це дуже круто. Обігнали таких гільдій, як... Де то вони є? Наша сама така гільдія, що ми постійно їх хотіли обігнати. Ну, Україна. Обігнали ЮА, колишня наша гільдія, Ukraine, де ми були. Наступна гільдія, цю яку ми будемо нам в топ тридцять три попасти, тому, хлопці, розвиваємося. Що ж, наразі на цьому все. Всім удачі, підписуйтесь на канал.